Всім доброго, доброго вечора, бо знімаю відео ввечері. Мене звати Марина Безрукава, і сьогодні я хочу вам розказати, а, да, представлюсь. Я експерт в сфері створення додаткового доходу да, в, так, в області профілактики і зміцнення здоров'я. І сьогодні я хочу вам розповісти про дуже цікавий, дуже класний продукт нашої компанії, компанії New Life. Це така антиоксидантна сиворотка навколо, для шкіри навколо очей. Я її дуже люблю. При вас я зараз відкрию. Якраз в мене мій засіб закінчився. Це Тіаре де Моной, також сироватка, вона закінчилась. І я собі взяла цю сироватку, я її дуже-дуже люблю. По-перше, вона дуже, ну, зручна. Красива упаковка. Бачите, яка красива е, упаковка, ну, скажімо так, дуже високого дизайнерської якості, такого дизайнерського рішення. От, і зараз ми з вами відкриємо її. п'ятнадцять мілілітрів ця упак... п'ятнадцять мілілітрів тут знаходиться. І отак вона дуже красиво виглядає. Дивіться, дуже-дуже красиво. От така вона, на них написано New Life, бачите? Є отакий колпачок, який отак от відкривається. І тут є отакий шарик. Дуже класно, знаєте, мені чим подобається цей шарик? Ну, по-перше, шариком дуже зручно користуватись, тому що не треба пальцем лізти і там, знаєте, потім так, так наносити. Їм дуже класно, ну, художник, художник, дизайнер, художник з самого ранку. Да? Е, і їм дуже корисно користува-, е, легко користуватись. І знаєте, що мені подобається? Що цей шарик, він, ну, залізний, ну, я не знаю з якого, ну, з якогось металу зроблений. І коли е, ти вранці просипаєшся, е, і він такий прохладненький, і він моментально підтягує, ну, таке дуже відчуття таке комфортне, він дуже підтягує шкіру. Е, так, моментально. Е, ця сироватка е, мощна, е, вона зменшує кількість морщинок, дрібних зморщок, темні круги під очима, в ній дуже сильний, мощний антиоксидантний склад. І, ну, чесно, так приємно, знаєте, так водиш, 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 і така приємна, приємна. І це, скажу так, один з продуктів нашої компанії, який вже дуже багато років наша компанія випускає. Він є дуже популярним, ця сиворотка, і її хватає на дуже багато. Тому що за, за, ну, за рахунок того, що тут шарик такий, ну, її, вона дуже правильно і економно використовується. На самій упаковочці, знаєте, на відміну від всіх інших, скажімо, виробів інших компаній, на, на самій упаковочці, ну, якщо придивитись, тут є вся інформація, штрих-код і вся інформація, хто виробляє, номер телефону, тобто офіційно зроблений продукт, обов'язково є дата виготовлення, І що тут, ну, склад на, ну, написаний, звичайно. І знаєте, от я зараз покористувалась, і прямо так відчувається легкий такий ліфтинговий ефект. Вона поліпшує колір шкіри навколо очей. Дуже класно. І що мені ще подобається, що в ній немає, ну, такого яркого якогось різкого запаху, якихось косметичних отдушок, знаєте, такі бувають дуже сильні. Ні, вона практично без запаху, особливо класно це для тих людей, які дуже реагують на запахи. Тому я вам рекомендую, так вона і виглядає. Зараз я покажу, ось вона у нас, бачите, така сироватка для шкіри навколо очей компанії New Life дуже класна і дуже доступна по ціні. Бажаю вам любові, щастя і добра. Пока-пока. До нових зустрічей!